В день свята у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Овруча відбулася урочиста божественна літургія, по завершенні якої архієреї у супроводі духовенства та віруючого народу пройшли хресною ходою до пам'ятнику святому Макарію, де відправили молебень. Цьогорічне свято яскраво запам'ятається керівнику фракції комуністів Миколі Тимошенку. Для Миколи Михайловича орден Почаївської Божої Матері – друга висока нагорода за заслуги перед церквою. Першою був орден Нестора Літописця.
Він старався і старається допомагати нашій святій церкві. Він жертвує свої кошти і словом, і ділом допомагає. Багатьом храмам допоміг, десь 15 храмам допоміг своєю діяльністю. Приємно, що і Спасо-Преображенському собору він допоміг. Він фінансував і розпись, престол-жертвенник, і коли було освячення, він приїжджав, то ми дякуємо йому. То і багатьом іншим храмам він допоміг. І він це не афіширує, тому що прийнято добрі діла робити в тайні.
Микола Тимошенко завжди допомагав Українській православній церкві, зокрема Свято-Успенській Почаївській лаврі, церквам свого рідного краю.
Скажу щиро і відверто, я вважаю, що віра, як і любов, це два почуття, про які вголос кричати не можна. Я думаю, що це внутрішня сповість кожної людини. Тим паче, що я людина не глибоко віруюча, я про це щиро сказав сьогодні і своїм землякам. Але я живу за законами християнської моралі. І їх не тільки сповідую, але безпосередньо їх і впроваджую в життя.
Депутат обласної ради, керівник фракції комуністів Микола Тимошенко не один рік опікується рідним краєм. Він знає проблеми земляків і ніколи не відмовляє у допомозі.
Прийшла до нашого депутата на прийом за порадою, і він мені дуже допоміг. Він допоміг в тому, що він мені купив холодильника, у нас не було холодильника, і допоміг тим, що у мене чоловік лежить і сказав, що ще купить коляску, бо він лежить у мене 20 років, інвалід першої групи, ліквідатор, який дійсно був на блоці. І я дуже б хотіла йому ще раз подякувати, побажати йому натхнення, побажати йому здоров'я, побажати йому щирості в людях і щоб він ще довго-довго працював на цьому поприщі.
Прикрасою свята був виступ відомого тріо бандуристок «Росава».